Невідповідність по санітарно-хімічних показниках в озері Басів Кут фіксують експерти. Знайшли навіть таку бактерію, як збудник холероподібного вібріону.
Цей збудник не викликає захворювання, не викликає холери, як ми можемо зараз говорити. Це він просто є такий індикаторний показник, що йде якесь забруднення водойм. І проводячи підсумок цих досліджень, ми бачимо, що знову ж таки в нас йде невідповідність по санітарно-хімічних показниках. Ми спостерігаємо перевищення за біологічною потребою кисню невідповідність, невідповідність за водневим показником, також по забарвленості.
Таким чином, лікарі не рекомендують купатись у цій водоймі. Рівняни й самі зізнаються, що не надто хочуть випробовувати воду.
Я вже в цьому році купатися точно не буду. Ну, вода сама по собі грязна, грязна і є деякий запах води.
Ви ж бачите, вон, понабудовували. І все скидають сюди.
Та ми знайшли на пляжі і сміливців, які купаються і не бояться наслідків.
Нормально? Да. А то розкажіть, ви б ризикнули купатися чи ні? Бо тут І як?
Ми вже купалися. Нормально. А вона всюди, мені здається, така.
Смілива Катерина каже, головне не впускати у голову думки про страшні наслідки.
Отак, не думать і заходить купатися і все.
Коли востаннє купався у Басовому Куті, пригадує і міський голова.
Напевно, років 20 тому назад купався. Але коли був молодий, то купався. Ну я, очевидно, зараз з інших причин таких суб'єктивних не купаюсь в Басівкуті.
Стан води в озері очільник називає катастрофічним. Виною всьому є забудова навколо і каналізаційні стоки. Тож врятувати повністю водойму не вийде, але план дій у місцевої влади є.
Реально можна зробити тричі. Перше, це дійсно запустити земснаряд і трошки вибрати мулу. Друге, це зарибити, і що ми робимо, і будемо продовжувати, кошти на це виділені. Третє, це будувати каналізацію. З моєї точки зору, це найдієвіше. Але це не врятує озеро, не верне до того стану, який був. Бо найбільший злочин, який зроблений, це забудова пойми річки Устя і озера. Вона не повернеш. Ми самі його знищили 25 років тому назад.
Також стало відомо, що неподалік озера хочуть побудувати аквапарк. Принаймні там рівняни таки зможуть купатись без пересторог. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.